На огляді кабель для швидкого заряджання FNIRSI Type-C. Зараз подивимося його детальніше. Цей кабель з регульованою вхідною напругою для швидкого заряджання паяльника FNIRSI H S нуль один B K. Виготовлений він з силікону, стійкого до високих температур і плавлення, антиокислювальне та антикорозійне покриття. Максимальна потужність двісті п'ятдесят ват, довжина самого кабеля один і два метри. Замовити даний кабель ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.